Virabhadrasana 2 або поза воїна 2. Ставимо ноги на відстані дві ширини плечей приблизно. Розвертаємо одну стопу перпендикулярно до іншої. І дивимось на свої стопи, перевіряємо. Ногу, яку ми розвернули, її п'ятка має розташовуватися на одній уявній лінії з центром стопи, яка залишилась паралельно. Можете перевіряти по краєшку свого килимка. Це досить умовно. Не треба з лінійкою міліметр до міліметра, щоб співпадало, але тим не менш. Тож, ми розвернули одну стопу, зігнули ногу в коліні, розташували коліно над п'яткою. Кут в коліні приблизно 90 градусів. Інша стопа завертається трохи носком всередину, п'яткою чуть-чуть назовні, але не дуже сильно. Чуть-чуть. От була вона паралельно, і ви чуть-чуть п'яточку вивели назовні. Тут кут 90 градусів, стегно приблизно паралельно підлоги. Далі нам потрібно підкрутити таз, підтягнути м'язи проміжності, живота, припідняти ребра, плечі лопатки відвести вниз. Підняти руки паралельно підлоги. Знову ж таки, плечі лопатки залишаються внизу. Не піднімайте їх вгору. Підтягніть підборіддя і розверніть голову у напрямку зігнутого коліна. Зігнутого. Усвідомлюйте, відчувайте, або якщо не відчуваєте, подивіться, щоб ваше коліно не завалювалося ось так всередину. Воно має бути чітко над п'яткою і можете його штовхати трохи назад, на зовнішню сторону. Стопа міцно тримає килимок, таз підкручений, підборіддя підтягнуто і голова розвернута. Virabhadrasana 2, поза воїна 2. Практикуй з користю і задоволенням. Намасте.